Нещодавно в нашому місті стартував відкритий чемпіонат Коростеня з футзалу серед чоловічих команд. Серед усіх видів спорту саме футбол на деревлянській землі посідає особливе місце. Міські футбольні клуби вже багато років поспіль по праву вважаються лідерами обласного футболу. Юнацькі команди є учасниками чемпіонату України серед команд першої ліги. У місті проводиться багато змагань не тільки міського, а й обласного та всеукраїнського рівнів. От і сьогодні у любителів футболу свято.
Со своей стороны хочу сказать, что очень рад, что такой регион, как Коростень, заходит в большую семью аматорского футзального движения Украины. И очень надеюсь, что и чемпионат расширится, и количество команд увеличится, и азарт, эмоции, которые будут происходить, все это будет со временем улучшаться, увеличиваться, развиваться. И когда-нибудь мы увидим команду не только, команды не только от Коростеня, не только в аматорских чемпионатах, а и в чемпионатах профессиональных лиг.
Засновниками чемпіонату стали виконавчий комітет Коростенської міської ради та громадська організація Асоціація футзалу Коростеня. Взяти участь у змаганнях виявили бажання десять чоловічих команд. Цього ж вечора у першій грі зустрілися команди «Економ-таксі» та фан-клуб «Динамо». Гра завершилася з рахунком шість чотири на користь футболістів «Економ-таксі». Наступними зіграли зе бе ша та еф ка «Легіон». У підсумку зустрічі рахунок був вісім три на користь команди зе бе ша.